Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні давайте поговоримо про легкість. Що таке легкість, де її брати, навіщо вона нам потрібна і для чого вона нам? Дивіться, легкість – це саме той стан нашої душі, це саме той стан нашої, е, я б сказала, навіть підсвідомості, ну це буде трошки неправильно, це от навіть, можна сказати, стан нашого тіла, коли ми от дійсно є ненапряжними в першу чергу самі для себе. Знову ж таки, як? І от чому на, на от енергетику легкості, на енергетику того драйву, такої, знаєте, веселинки, от у вашому житті все вдається. А коли ви такі, знаєте, більше такі серйозні, такі там все вирішуєте, все так у вас там офіційно, то воно зазвичай якось іде або дуже складно, або щось іде не так і так далі. Дивіться, все працює таким чином, що життя людини – це от як своєрідна гра, да? І кожен з нас тут виконує певну роль, от абсолютно кожен з нас. І в кожного ця роль своєрідна, да? Хтось, наприклад, знову ж таки вдягається в костюмчик лікаря, і от він виконує, от, якби офіційна його робота – це лікар, да? От, і його душа е, служить людям через надаючи відповідні консультації, через допомогу і от саме консультації в сфері, е, в сфері здоров'я. Да? От, і є знову ж таки саме ті самі вчителі, да? Там є знову ж ті самі звичайні працівники, які навіть оці бабульки, консьєржки, да? Це люди, які також виконують свою місію. І навіть просто, я не знаю, саме просто не знаю, яку, яку професію не візьміть, який обов'язок не візьміть, яку людина виконує, абсолютно всі вони для чогось нам потрібні. Це як є от величезна система, і всі ми ось ці такі гвинтики, да? Оці такі ем, шайбочки, шурупчики, от ми всі це детальки певної величезної системи. І як же круто працює ось це розуміння, коли ми чітко, ми дійсно в голові розуміємо, що абсолютно все в нашому житті це як своєрідна гра, да? Це саме та гра, кожен з нас виконує там в тій грі певну роль. І виходить, ось та легкість – це є основна риса, якою має обов'язково володіти людина. І коли людина відходить від цієї риси, то вона надягає на себе такий, знаєте, костюм такої важкості, костюм такої оцієї тяганини, тягара такого, наче та людина каміння за собою там суне протягом життя. Да? От вона виконує свою роль, вона служить людям, вона допомагає, але вона це робить з грузом, наче там от в неї щось лежить, якийсь грузяка просто на, от, на її душі. І знову ж таки, абсолютно все воно потрібне. Тобто нема такого розуміння, що, наприклад, там нам не потрібні стреси, чи нам не потрібні тривоги, чи там ще щось. Воно все нам потрібно. Чому? Тому що саме за допомогою всього цього людина виконує певну роль і виконує певну функцію, і, відповідно, приходить до певних висновків. От візьміть, було б в нашому житті все так чудово, весело, класно, нам би це набридло. І ми просто-напросто не цінували б. Знову ж таки, От ви просто проведіть такий експеримент. Коли, наприклад, ви живете, да, ви, у вас є що їсти, у вас є що пити, от у вас всього вдосталь, от у вас достатньо всього. І от, наприклад, там на тиждень часу, на два тижні поїдьте, наприклад, там, де цього немає. Ну, до прикладу, не знаю, там, створіть для себе якісь такі погані умови. В плані того, що, наприклад, там, поїдьте туди, де немає цієї розкоші. От побудьте там тиждень. Коли ви вертаєтесь після того, ось у вас оця енергія, розумієте, ви просто їсте навіть той же самий борщ, да? Або, наприклад, їсте ту ж саму, там, не знаю, м'ясо, ковбасу, чи там щось такого в плані якоїсь насолоди, тої ж самої риби, там, да, червоної, там, чи ікри, чи там, не знаю, все, що ви любите, от просто собі там уявіть, що ви любите. То кожного разу, коли ви повертаєтесь і ви от їсте його, ви його їсте з такою благодаттю, з таким захватом, у вас прямо організм весь він аж розцвітає, знаєте, він аж, аж порхає прямо. Оце як дитина в дитинстві, коли дали їй цю цукерку, вона біжить і вона така радісна. І оце і є ця емоція легкості. Чому легкості? Через те, що ваше тіло, воно наче, як знаєте, як, як от кажуть, благоухає, да? От ви наче от з благом, ви з такою благодарністю, ви з такою щедрістю, ви оце все приймаєте, ви це все робите, ви віддаєте, і ви от... Ви, ви знаходитесь в легкості. От вам, ну не то, що це не, саме не про те, що там вам легко щось робити, там, чи важко робити щось, да? Це саме про своєрідний стан душі, наприклад. І м, коли людина легка, да, коли людина от перебуває в цьому стані легкості, то вона абсолютно всі події до себе притягує дуже таким, е, ну знаєте, наче таким містичним, наче таким кайфовим, наче таким порхаючим чином, от наче як в неї так відбувається, да? А все через те, що вона От, от як дитина, да? Вона така щира, вона така, вона така порхаюча, вона і там, і тут, і ото. І саме ця, от, саме ця риса, саме ця характеристика, саме оця легкість, да? От ви не хочете, наче її от вам показати, от, от легкість, да? От, оце ваша легкість, от, от, оце ваша ця таблеточка легкості. Коли ви її от наче з'їдаєте, да? Ну знову ж таки, це так все, ну, дуже так... Е- Важко, мені здається, пояснити через те, що то я не можу донести, мені здається, цю інформацію. Ну, знову ж таки, сподіваюся, сподіваюся, що я хоч якийсь кусочок вам е, якось туди там, е, хоч якось якийсь намір зроблю, що от, щоб ви зрозуміли, про що я маю на увазі. Коли людина реально м, перебуває в стані цієї легкості, от вона, наче як вдягає на себе костюмчик цієї легкості, да? То от всі події в неї в житті вирішуються. І виходить, що і ситуація, то, як виявляється, не була сильно напряжною. Да? І коли людина перебуває в цьому стані легкості, це, знову ж таки, саме про стан душі. І я не кажу про те, що, наприклад, коли у вас дійсно сталося якесь там горе, якась там біда, да, щось там погане, і ви така, так, така чи такий, весь час все порхаєте, такі, ой, все буде, все нормально, тра-та-та. Ну, це теж якби викличе питання через те, що це також неадекватність по тій причині, що Є певна подія, і та подія, вона характеризується певними емоціями. І от, наприклад, коли подія сталася, да, і емоція, наприклад, прийшла, там, емоція болю, да, то от вам в той момент боляче, от вам дійсно боляче, ви плачете, у вас там така образа, у вас таки, знаєте, така ненависть, така біль. А потім от все, от ви пережили цю емоцію, от момент, да, прийшов момент, подія відбулася, все. І далі від вас залежить, і далі отут, отут вибір цієї легкості, від вас залежить, чи ви включаєте цю легкість, чи ви починаєте, знаєте, як, ну, проаналізували і відпустили, да? І ви наділи знов на себе цей костюмчик легкості, і ви розумієте, що потрібно так-то, потрібно то-то, потрібно інше. І от ви от, от такими кроками йдете далі. Чи ви знову ж таки надягаєте на себе оцей костюмчик, знаєте, того такого камінчика, тягара такого, і вам так важко все, і ви ще більше втягуєте туди, ниряєте з головою в ту подію, починаєте її обмусолювати, знову там живете, вам так важко, вам так боляче. І ви оцю біль, наче, як то, наче в люди тягнете, да? І людям кажете, подивись, мені болить, подивись, да? А люди не розуміють вас, їм все одно, через те, що в них своє завдання, в них своя місія. І знову ж таки, дивіться, Не, нічого з цього не є добре і нічого з цього не є погано, воно просто є, це факт. І знову ж таки, коли одні люди перебувають в легкості, в веселості, в радості, вони веселяться, їм кайфово, да? А інша людина, вона тягне цей біль, цей тягар і вона ставить до них звинувачення. Як же ж так, як так можна, мені так болить, а ти не бачиш, ти не бачиш, як мені болить, чому ти радієш? Але, знаєте, отут саме той момент, коли від вас залежить, ви повинні ввімкнути в собі цю, от, наче, от, знаєте, кнопочка є, нажимаєте, і там включається оця легкість. Коли ви сприймаєте певну подію зовсім з іншим ракурсом, коли ви включаєте своєрідний аналіз, знову ж таки, з зовсім іншим ракурсом. Через те, що, наприклад, ця людина, да, вона зараз сміється, вона зараз веселиться, їй зараз комфортно, класно, але ви не знаєте, що в неї було там два роки назад, рік назад, місяць назад, ви не знаєте цього. Але ви робите висновок, да, що як же ж так, мені болить, бачиш, я тобі несу той свій тягар, мені болить, а ти така весела, не може такого бути, давай і ти там плач. Да? І от чомусь в нас якось так більше система працює таким чином, типу, якщо мені болить, то і всім має боліти. Але от саме от тут я просто нереально вас прошу, щоб ви зрозуміли, що от в кожного є своя доля, да? Свій вибір, от, і є от певна лінія, да, от початок і от кінець, і от оця ігра, да, от лінія оцієї ігри, і от ми тут її почали, отут ми її завершимо. Але отут оці всі події, які будуть протягом цієї лінії, це ми вибираємо, це від нас залежить, чи ми от, наприклад, відбулася подія, ми пережили її, відпустили І, і далі живемо, да? І далі от чому легкість? Через те, що коли людина з легкістю це все робить, вона перестає ставити претензії, вона перестає ставити о, о, ці, знаєте, як звинувачення, вона перестає до людей ставити якісь своєрідні о, оцей список питань, чому так, чому ти мені не то зробив, чому ти мені не так сказала, чому ти мені не допоміг і так далі. Оце, оця така система, там, де йде оцей список звинувачення і претензій, це зовсім не про легкість. Оце саме про той камінчик, це саме про той тягар. І ви от живете, да, з тим камінцем на душі, з тим тягаром, ви несете його, і відповідно ви потім йдете туди, а душі важко, душа болить. А чому? Через те, що у вас був вибір, і ви не зробили вибір, і ви не вибрали, і ви там, ну точніше, не то, що не вибрали, ви вибрали, тільки вибрали трошки інше. Отож, дивіться, Наша, наше життя – це от своєрідна гра. І в цій грі дуже круто, коли ви вмикаєте, ви одягаєте на собі ось цей такий своєрідний костюмчик легкості. Коли ви з легкістю віддаєте, коли ви з легкістю приймаєте, коли ви з легкістю відпускаєте, коли ви з легкістю все робите, навіть коли у вас реально болюча подія, от емоція прийшла, подію ви пережили, відпустили, і далі знову ж таки не тягнете, не тягнете її за собою. Відпустили, залишили, костюмчик легкості наділи і пішли далі. Отож, не знаю, чи я хоч якось трошечки зуміла пояснити свої оці такі ем, своєрідні домисли, але от якщо, знову ж таки, вам було цікаво, то ставте лайки, залишайте коментарі і діліться роликом з друзями. І саме основне, саме головне, от прямо от просто закликаю, я думаю, що з часом люди сто відсотків зрозуміють, що я хочу донести до них. Це те, що потрібно бути легкими, легкими потрібно бути. Тобто легкими це не означає, що там, наприклад, там, якщо у вас біль, а ви такі ахахах, все класно. Ні, легкими це в плані того, що от ви проаналізували, відпустили, да, і пішли далі. Тобто не робите акцент, не, не робите зацикленість і не тягнете за собою оце все. А ви от, от все, от, знаєте, віток закінчився і почався новий цикл. Знову ж, віток закінчився і знову ж таки новий цикл. Отож, з вами на зв'язку. Всім дякую за перегляди і пока-пока.